Можуть поспілкуватись між собою, спільно вирішують проблеми та адаптовуються до цивільного життя. У Бердичеві кілька місяців працює центр для реабілітації ветеранів російсько-української війни «Palai-Хаб». Тут військові можуть отримати не лише психологічну допомогу, а й, наприклад, юридичну. Ветеранам допомагають із збором документів для оформлення пенсії, шукають роботу тощо. Олександр Томкевич з 26 лютого 2022 року служив піхотинцем. Воював на різних напрямках. Чоловік каже, коли повернувся у Бердичів, стикнувся із новою реальністю, де немає війни. Без підтримки побратимів, зізнається, він не зміг би повернутись до цивільного життя.
Ну, у меня все погибли друзья, ну, сейчас друзей никого нема, ни знакомых, ни друзей, а ходить в стакане жизнь свою, ну, это не выход. Я считаю, что надо было побольше таких хабов, чтобы люди социально как бы реабилитировались после войны. Я хочу, чтобы побольше таких было мест.
У такій же ситуації опинився і Роман Геденач. З перших днів вторгнення він теж пішов до війська та командував ротою. Нині, каже чоловік, такі, як він, потребують не лише психологічної реабілітації, а й юридичної допомоги з оформленням виплат, наприклад, пенсій. Окрім цього, у Палайхабі ветеранам допомагають з пошуком роботи, відправляють чоловіків на різні курси, аби вони могли освоїти ті професії, які їм по силам.
Є хлопці, які до початку війни працювали фізично. Вони в результаті війни втратили своє здоров'я. І в них, по суті, немає роботи. І було б дуже добре, якби вони могли закінчити якісь курси, отримати спеціальність, знайти роботу, знайти себе, щоб вони могли прийти в хаб, поспілкуватися з однодумцями, з людьми, які їх розуміють.
Інколи навіть соромно показувати посвідчення учасника бойових дій, розповідає Дмитро Павлюківський. Чоловік каже, коли повернувся із зони бойових дій, зіштовхнувся із тим, що деякі цивільні люди втратили повагу до військових. Після війни він перестав спілкуватись із багатьма друзями. Отож, каже, такі ветеранхаби, де колишні військові просто можуть поспілкуватися один з одним, пограти в шахи вкрай важливі для соціалізації та повноцінного повернення у суспільство.
Я даже, ну, стидно доставати учасника бойових дій. Ну, воно не повинно бути стидно, воно наоборот повинно гордитися людина цим. А в нас так виходить, що з нашим обществом, ну, трошки ось цим важко морально перебороти себе, коли тебе тут не розуміють. Добре було там, коли, ну, от, мої побратими, з якими я від А до Я відбув, там з півслова розуміють і понімають тебе, що ти хочеш, як ти хочеш і для чого. А тут тебе не розуміють. Тут, ну, прийшов ти, ну, молодець.
Засновник хабу Назар Двірченко – ветеран російсько-української війни. Чоловік каже, чи не найважчим для нього було зібрати всі документи після списання з військової служби, вистояти у чергах та обійти кілька інстанцій. Так з'явилось ще одне завдання для хабу – юридичний супровід ветеранів.
Це такі для мене військові, які повернулися з фронту, це маленькі діти, яким деякий час треба, як з маленькими дітьми, допомагати, вони нервують. Я сам проходив, коли тобі треба буде якісь збирати документи, ти не можеш стояти в очереді там день-два.
І ми хочемо і в цьому їм допомагати, юридичні консультації, щоб він прийшов, віддав документи, я йому позвонив через 2 неділі, через місяць, там, де його 100% треба присутність, щоб він був, а так, щоб він цим не займався, бо, вважаю, на цей час, на це в нього нема часу.
Колишні військові створили власну торгову марку «Палай». Під цим брендом шиють одяг, а 25% від прибутку витрачають на ветеранський хаб. Через нього вже пройшли десятки колишніх військових. Нині чоловіки збираються у одній кімнаті. У планах розширити приміщення та запросити штатного психолога. А у майбутньому хочуть відкрити кілька таких хабів у різних куточках району, аби колишні військові не їздили за кілька десятків кілометрів за допомогою.
Щоб в нас був в штаті бажано два психолога, які будуть на постійній основі там, з 9 до там, 7 вечора допомагати. Тому маємо на меті, щоб в нашому Бердичеві був, знаєте, не реабілітація заради реабілітації, а реабілітація заради соціалізації, щоб ці хлопці могли, побудучи в нас, отримати допомогу і далі йти в своє життя, працювати і приходити там, просто попити каву, поспілкуватися.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомирщина.
Сміятися, ну, просто, да, от, ну,